Друзі, всім привіт! Слава Україні! Значить, хто може замітив, хто не замітив, сьомого вересня мене було викрадено мій е, цей канал, на якому ви дивитесь це відео. Е, Боротьба за мій канал і аккаунт Google була у мене п'ять днів. дванадцятого я відвоював свій аккаунт Google. І вчора, п'ятнадцятого числа вечором, мені вже повернули мій канал. Зловмисник змінив назву канала, закрив всі відео. Вчора цілий вечір сидів, відкривав відео. Хочу подякувати всім, хто мені допоміг в цьому, хто підтримував моїх підписників. Було створено у мене там додатковий ще новий канал, який називається «Техніка та життя відновлення». Хто підписався, дякую. Може, і туди буду закидати якісь відео. Значить, робота на каналі ді ай вай ю ей продовжується. Робота з тракторами Т нуль дванадцять, саморобний Т двадцять п'ять з повним приводом теж буде скоро відео. Зборка редуктора для повного приводу трактора Т двадцять п'ять саморобного. Дякую, що ви зі мною. Спеціально записую такі коротенькі відео для того, щоб хто знав, хто не знав, тиждень канал був повністю виключений і не було його в мережі YouTube. Зараз все, всі відео з'явилися. Є, звісно, перегляди. Дякую всім. Значить, все. Кому цікаво, можу зняти окреме відео про те, я раніше цього не знав. Хто з моїх підписників так само працює з каналами YouTube. Хто, я цього раніше не знав, як ця вся працює безпека, що потрібно знати для того, щоб встановити в майбутньому свій канал. Пишіть в коментарях, якщо я побачу, що є багато таких коментарів, кого це цікавить, повністю зніму відео, що потрібно знати під час того, щоб відновити свій канал на YouTube і аккаунт Google, що є паралельно невід'ємними частинами. О, і які я кроки робив для відновлення, куди кому писав і що для цього потрібно знати ще раз. Все, всім всього найкращого, все буде Україна, слава Україні. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Все, ми найкращі, ми разом. До побачення.